Так, до нас приїхали китайські генератори Lifan. Так, зараз розпаковуємо. Ага.
О, як у Genergy, бачиш, така сама плівка.
Да, як у Genergy і в Kionerzone все те ж саме. Так, що у нас тут є? Так, це у нас інструкція, гарантія, гарантія два роки. Так, комплектується ага, вилка, свічковий ключ, клемники для зарядки акумуляторів і е, стандартна, да, стандартна комплектація.
Комплектація практично така сама.
Така сама комплектація, як у Genergy чи Kionerzone.
У нас тут розвантажувальне понаїжджало, так що вибачайте, у нас тут трошки сумбур є певний.
Так, розпаковуємо.
Дивись, воно.
Якісна збірка. Ану.
Слухаємо. <laughs> А ну давай прибираємо. Оп.
Ось такий генератор.
Зовнішня схожість з Limited є? З Аксою.
Так.
Чи... Акса у нас, правда, запакована. А от мордами, ну мордами давай подивимося. Ну, щось схоже, щось не дуже.
Так, що у нас тут? Це великий бак.
Але він потужніший від Limited цього.
Да, два і вісім кіловата потужність. Лічильник мотогодин, вольтметр, частотник, все є. Так, це зарядка, це прикурювач.
Ну да, відкривається спокійно, нормально. А на скільки ампер? От, ага, ю ес бі-шки.
Так, це ю ес бі-шки.
Розетку, Саша, покажи, скільки там. На шістнадцять, да? Да, шістнадцять, да, є. Ой, не туди. Ну, коротше, шістнадцять ампер.
шістнадцять ампер. Потужність два і вісім кіловата. В принципі, цього достатньо для того, щоб в квартирі чи в приватному будинку запустити котел, насос, навіть щоб працювала пральна машина. Що ще можна? То, в принципі,
Бачиш, пишуть два і два, два і чотири, два і вісім, це, напевно, що КВ, ква, ква.
да, два і вісім кіловата.
два і два, два і чотири.
Так.
Ну да, це потужність така більш-менш комфортна, нормальок.
Так він запускається.
Майже двадцять кілограмів важить. Дьоргалка теж з металевими цими, щоб не шкрабала корпус, в принципі, теж. Ну да, гарна.
Гарна збірка, гарна якість пластику. В принципі, радує.
Коротше, візуально майже як Genergy Limited. А може даже...
Або Kionerzone, а може це і є Genergy Limited.
Да. Да. Треба буде відкрити, потестувати. Ну, потужність дуже приємна. два і чотири, два і два, два і чотири це прям... Більшість невеликих будинків можна закрити, якщо грамотно до цього підійти.
Ну, будемо просити відгуки від наших клієнтів. От сьогодні вони вже почнуть продаватися. Так що підписуйтесь на канал сім сорок. Поки ми більше знімаємо генераторів, ніж стабілізаторів. Навесні більше знову стабілізатори відновляться зйомки. Дякуємо за увагу.
Гарного дня!
Алло.